Юд – перша буква імені Авая, і це найважливіше вічне ім'я Боре, що означає «Він був, Він є і Він буде». Чому це ім'я? Колись були великі кабалісти, які очистили себе. Під очищенням я маю на увазі, що абсолютно присвятили себе вищому, і вони дали нам це ім'я. Звісно, є багато імен, але це найголовніше. Воно настільки важливе, що вимовляю його по-іншому. Юд, Кей, Вав, Кей. Можна так, Авая. Великі кабалісти випробували силу цього імені, і це було для них можливим, тому що вони пожертвували собою. Що означає пожертвувати? У кабалі жертвувати означає віддати свою нижню тваринну частину. Подивися на ці чотири літери Авая. Читай літери справа наліво, тоді бачиш, що Юд – перша буква, і Юд – найменша буква єврейського алфавіту. Чотири літери Авая. І все, що живе, можеш впізнати в цьому імені. Праворуч – Хасадім – милосердя, а ліворуч – Гвура – суворість. Хасадім означає силу добра. Праве і Хасадім – це сила добра, того, що дає життя. Праве також є чоловічою стороною істоти. Зліва – сила самого творіння, реакція творіння, дін – строгість, дін і ліве, або іншими словами, наше его, є жіночою стороною істоти. Коли вимовляємо ім'я Авая, маємо на увазі ці чотири літери, але ми не вимовляємо, як воно написано. Тільки раз на рік на Йом-Кіпур священник вимовляє його. Написано в Торі: «Не вимовляй ім'я даремно», тому вимовляй його Юд-Кей Вав Кей. Це ім'я має бути в твоєму серці. Те, що у тебе глибоко в серці, не для всіх, тому не вимовляй його даремно. Коли нехтуєш цим правилом, викидаєш місце, в якому закладена сила. І коли потребуватимеш сили, куди підеш? Створив собі місце для цього імені, вигравіюй це ім'я глибоко в серці.